Вітаю! Поєднавши в своєму феномені все різноманіття культур, театр є універсальною мовою спілкування людини з буттям. В період повномасштабної агресії Росії проти нашої держави театри, попри всі складнощі, демонструють приклад української стійкості. Вони ставлять прем'єри, проводять вистави, їздять з гастролями. Сьогодні в нашій програмі «Арт_А» ми поговоримо про роботу театру в воєнних умовах. До нашої студії завітала директорка та художня керівниця муніципального театру «Дім актора» Ольга Донік. Вітаю вас, пані Ольга.
Вітаю.
Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, як змінилась робота театру від початку повномасштабного вторгнення? Як театр адаптується?
Власне, змінилося дуже сильно, адже змінилися ми, як творці театру. Змінився наш щоденний розклад, змінилися правила безпеки показу вистав. Звичайно, тепер ми маємо можливість тільки на короткострокове планування, адже будь-які плани на рік, вони виглядають, занадто амбітними. Тому ми пристосовуємося тим, що маленькими кроками рухаємося вперед, плануємо виставу одну-дві, але не більше, і намагаємося зібрати усі наші сили, консолідувати їх, аби створювати спектаклі.
А яке воно мистецтво під час війни? Чи змінилось наповнення та взагалі теми для вистав?
Безумовно, адже зараз вся драматургія, всі тексти, які ми беремо в роботу, вони приходять випробування війною. Навіть якщо в нас були якісь напрацювання ще до військового часу, ми завжди сідаємо, перечитуємо тексти, п'єси і думаємо, чи актуально це зараз, як зараз ці тексти резонують у повітрі, у навколишньому середовищі, як вони відображають контекст. Тобто всі наші напрацювання ми переглядаємо, аби бути співзвучними із нашим часом. І, звичайно, для нас є багато викликів, адже ми маємо надихати, підтримувати. І я вважаю, що мистецтво під час війни – це, власне, перш за все підтримка. І ми намагаємося нашим глядачам передати те натхнення, той запал, віру у перемогу і в те, що ми вистоїмо і будемо на своїй землі вільні.
Попри всі складнощі, наразі ваш театр радує запоріжців прем'єрами. Одна із таких грандіозних, яка, певно, що відома абсолютно всім, це Івасюк «Червона рута». Розкажіть, будь ласка, трошечки про цю виставу, як до неї готувались, як взагалі виникла ідея створити її?
Власне, театр «Дім актора», він утворений 5 травня 2023 року. Це така молода формація, хоча театри муніципальні в Запоріжжі існували більше 30 років. І ми думали, чим ми маємо відкритися, що ми маємо показати глядачеві, аби презентувати себе і, власне, виконати нашу таку функцію підтримки та натхнення для аудиторії. І якось так ми співпали на думці, що народний гімн України – це «Червона рута», і ми маємо поговорити про творця «Червоної рути», адже ми можемо не знати, як виглядав Володимир Івасюк, ми можемо не знати якихось фактів з його біографії, але приспів «Червоної рути» знає кожен. І це надзвичайно важливо, це надзвичайно приємно і це феноменально. І ми хотіли поговорити про цей феномен, ми хотіли розказати нашим глядачам трохи більше про цього видатного митця, адже він писав не тільки естрадну музику, а й інструментальну оркестрову. Він був видатним митцем, він прекрасно малював, він був фотографом, він був дуже різносторонньою, різнобарвною людиною. І от саме цю прекрасну особистість ми хотіли показати нашим глядачам, аби вона дала їм те натхнення, бо він творив у часи, коли це було надскладно.
А, до речі, з цією виставою ви вже подорожували до Дніпра. Розкажіть, як вас зустріла публіка Дніпра?
Ви знаєте, класно. Це була дуже приємна подорож, і ми запланували її одразу, ще коли планували прем'єру, ми хотіли одразу поїхати до Дніпра і показати ось, які ми класні. І, власне, нам, мені здається, вдалося продемонструвати наш запал, адже в нас на сцені одночасно перебуває 39 виконавців. У нас живий оркестр грає свої власні аранжування пісень Володимира Івасюка. І ми змогли зібрати повну залу, хоча ми трошки хвилювалися, адже це завжди такий момент, ну, досить тремтливий такий. І ми зібрали повну залу, і ця повна зала співала з нами «Червону руту» на весь голос. І це було прекрасне єднання. Мені здається, це була гарна поїздка, яка, по-перше, продемонструвала нам, що ми робимо цікаві речі, і навіть за межами нашого міста. А по-друге, вона зайвий раз нам підтвердила, що Володимир Івасюк поміж нас, його пісня завжди з нами.
Куди ще плануєте поїхати з цією виставою?
Ми б дуже хотіли організувати тур всією Україною. Ми зараз над цим працюємо. Це доволі складно організаційно та логістично, адже вивести команду майже 50 людей по городах України, це потребує певних зусиль. Але ми працюємо в цьому напрямку, і я дуже сподіваюся, що восени вже як мінімум ще кілька міст України зможуть побачити наш спектакль.
Пані Ольго, культурні заходи у час війни в Україні отримали нові завдання і сенси. Про мистецькі заходи в Запоріжжі далі в сюжеті. Персональну виставку сучасної української мисткині Євгенії Григорян презентували в Запорізькому туристично-інформаційному центрі. Проект «Тіло» – це дослідження різноманітних та складних вимірів тіла як посередницької форми, яка існує між зовнішнім і внутрішніми світами. За допомогою зняття зліпків зі справжнього тіла Євгенія досліджує кордони між цілісністю та фрагментарністю. Цим проектом мисткиня хоче донести, що тіло людини по своїй природі є посередником між тілесним і духовним, зовнішнім і внутрішніми світами, та прагне спонукати глядача до рефлексії та дискусії про цілісність, тілесність та людську крихкість.
Взагалі цей задум, особливо з цими зліпками, він виник з того, що мисткиня розповідає, що вона дуже погладшала, її тіло змінило форму в певний момент, і їй дуже хотілося подивитись на себе відсторонено І вона тому зробила свої зліпки, виклала їх в соцмережі, зліпки свого тіла. І це знайшло такий відгук, що люди почали писати, жінки, що а зроби й наші зліпки, ми теж хочемо на себе подивитись. І вона каже, що дуже цікаво було спілкуватися з цими жінками, того що жодна з них не була задоволена своїм тілом.
До мистецтва Євгенія Григорян звернулась 5 років тому. Спочатку працювала в жанрі олійного живопису. Протягом останнього року змінила свою увагу у бік графіки. Сама художниця змогла розповісти запоріжцям про свою творчість за допомогою відеозв'язку.
І в якийсь момент я зрозуміла, що я просто, як знаєте, як напружена струна, яка не дає виходу емоціям. І це, звісно, дуже сильно, скажу, там, і підкосило і моє здоров'я, і взагалі мій стан, як і тілесний, так і духовний. Є не лише тільки тіло в нас, що це не те, на чому треба там зациклюватись, і в нас є душа, і треба над цим також працювати.
Мета проєкту – дозволити глядачу побачити неідеальні тіла фрагментарно, щоб більше звернути увагу на певні частини та проаналізувати, що вони можуть викликати.
Що ми досі чуємо, що мистецтво – це про красу, а у нас у всіх різні стандарти краси. І у всіх виникають дуже різні відчуття того, що є чоловіки, які приходять, дивляться і кажуть, ну, це якісь, це на що тут дивитись, це ж якісь некрасиві, мабуть, жінки. Ну от, і у кожного буде своя якась історія за цим тягнутися. Хтось скаже, о, вау, нарешті я побачив красиве тіло. А хтось скаже, ну, я не знаю, про що це, я не розумію цього. І це теж все нормально. Сучасне мистецтво, воно про те, що ми це все пропустимо через себе, знайдемо свою відповідь.
Поринути у власну рефлексію та насолодитись роботами Євгенії Григорян у туристичному інформаційному центрі жителі Запоріжжя зможуть до 28 березня. Вхід вільний, але з дотриманням всіх безпекових умов. Пані Ольго, завдяки вам та вашому театру в Запоріжжі вперше побачили п'єсу володаря премії «Оскар» Мартіна Макдона, яка має назву «Самотній захід». Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея поставити таку хореографічну та музичну постановку?
Ми давно хотіли поставити Мартіна Макдони, думали про це постійно, адже це видатний автор, його п'єси, вони не схожі на жоден інший драматичний матеріал, вони впізнавані з першої репліки. Але якось не складалися обставини, це було доволі складно нам зробити. Але ж А вже після війни ми зрозуміли, що нічого не маємо відкладати на потім. І от оскільки в нас виникла знову ця ідея, зібрався склад, прийшов до театру «Дім актора» Віктор Васильович Попов, знаний режисер та постановник, який вражає своєю режисурою завжди. І ми подумали, ні, все, відкладати вже нема куди, ми маємо це зробити. Ми сіли командою, почитали багато його п'єс і зупинилися на «Самотньому заході», адже мені воно, здається, говорить про важливі речі саме зараз і саме про віру. Про віру як той стрижень, який тримає нас. І якщо руйнується віра, ми втрачаємо надію, ми втрачаємо любов, ми втрачаємо сенс життя. І саме про такі важливі філософські категорії ми розмірковуємо в цьому спектаклі. І тому ми не сумнівалися, ставити чи ні. Ми взялися, зробили це. І я щаслива, що нарешті в Запоріжжі є своя постановка Мартіна Макдони. Нам не треба більше їздити до Дніпра або до інших міст. Ми маємо свою постановку, і я сподіваюся, в неї буде довге сценічне життя.
Що в основі цієї історії?
В основі цієї історії протистояння двох братів. Вони давно живуть разом, і в них не залишилося нічого спільного, окрім взаємного цькування, взаємного незадоволення життям, взаємних образ і якихось спільних спогадів. Вони існують ніби на автоматі. І ось в їхньому полі з'являється священник, отець Велш, який починає ставити їм питання про віру і дивуватися цим стосункам, бо вони побудовані на злості, а не на любові. А він, як служитель церкви, саме і закликає до любові, розуміння та прощення. І от цей конфлікт людини, яка намагається сказати, що ви робите, як ви існуєте, чому ви так живете, і людей, які звикли так жити і не хочуть чути жодної іншої думки. В цьому трикутнику і виникає драматична частина. І тут найголовніша принада тексту Макдони в тому, що він дуже смішний. Це дуже смішний текст, це чорна комедія. Але в фіналі ми отримуємо справді античну трагедію за накалом страстей. І в цьому поєднанні, мені здається, є головна особливість цього спектаклю. Він дуже смішний і дуже трагічний одночасно.
Як глядачі відреагували на таку достатньо складну постанову?
Ви знаєте, ми отримали не дуже багато відгуків саме від глядачів, але дуже змістовні. Бо ця вистава, вона спонукає до мислення. Віктор Васильович Попов, постановник цього спектаклю, він вигадав свій фінал. П'єса закінчується одним чином, а Віктор Васильович вигадав інший фінал. І цей фінал поглиблює проблематику, робить її більш гострою та драматичною. І саме цей фінал дуже часто викликав у глядачів роздуми, якісь особисті рефлексії. І ми прямо спілкувалися з кількома нашими глядачами про те, як вони теж впізнавали себе або не впізнавали в героїв, як вони замислювалися над своїми щоденними вчинками, які призводять до якихось трагедій або навпаки вони намагаються щось змінити. Тобто цей спектакль, ми розуміємо чудово, що він не буде Масовим за реакцією. От коли ми показуємо Івасюка, у нас завжди безліч, безліч згадок у соціальних мережах, і це прекрасно. Я розумію, це надихає, це змушує посміхатися. «Самотній захід» – інший спектакль. Він про заглиблення в себе. І не завжди це заглиблення хочеться фіксувати на камеру. Але ті відгуки, які ми отримали, я вважаю надважливими, бо вони спонукають до роздумів. А мені здається, в наш час функція театру і така в тому числі.
А п'єса «Івасюк. Червона рута» і «Самотній захід» вони дуже різні за інформаційним наповненням і за самою змістовністю. Як в театрі обирається тематика, аби розважати глядача чи повернути до якихось реалій сьогодення?
Ми домовилися, що театр має бути різний. І тому ми не обмежуємо себе виключно розважальним жанром або виключно дуже трагічним та драматичним. Я би дуже хотіла, щоб в нас в Запоріжжі було багато вистав, і глядач обирав. Сьогодні я хочу, наприклад, подивитися і поспівати щось, то я йду на Івасюка. А сьогодні я хочу подумати про щось складне філософське, я йду на «Самотній захід» або якусь іншу виставу. Мені здається, ми маємо створювати багато театральних проєктів, які б задовольняли різні потреби, бо ми не можемо обмежуватися лише розважальним жанром, це неправильно. Бо якщо ми будемо заколисувати нашого глядача і уводити його якийсь його уявний світ веселощів та радощів, мені здається, ми не отримаємо чогось доброго. З іншого боку, ми не маємо і навантажувати наших глядачів занадто, бо ми живемо в дуже складних умовах. Тому вибір. Найголовніше, що має бути в глядача, вибір. І тому ми створили і Івасюка, таку велику, веселу, яскраву музичну постановку, і «Самотній захід», камерна сцена, серйозна тема. І надалі ми будемо працювати таким чином. Ми будемо ставити і комедії, і драми, і документальний якийсь матеріал, і, можливо, якісь там смішні мюзикли. Або от зараз ми готуємо спектакль про Тараса Григоровича Шевченка. І він буде веселий, смішний і дуже яскравий. По-різному будемо підходити до матеріалу, бо ми маємо говорити з нашим глядачем постійно на різні теми, різними мовами і різними засобами.
Пані Ольго, запорізькі музиканти навіть у воєнний час не зупиняють свою творчу діяльність. Тому пропоную зробити невеличку перерву та подивитись музичний кліп.
Ви бачили колись, як плачуть ангели, прозорі крила тихо опускаючи, долонями обличчя закриваючи, загиблих українців зустрічаючи. Ридає небо, плаче з Україною, за кожною загиблою людиною.
Архангели і ангели збираються, на землю з неба армії спускаються.
Ви бачили колись, як б'ються ангели, прозорі крила гостро піднімаючи, свободу України захищаючи, підступне зло з болот перемагаючи. І б'ється небо разом з Україною, пліч-о-пліч разом з кожною людиною, звільняючи міста, іде дорогою, яку ми називаємо перемогою.
Ви бачите тепер, радіють ангели, прозорі крила гордо піднімаючи, єдину Україну прославляючи. Ви бачите тепер, радіють ангели,
Радіє небо разом з Україною, радіє разом з кожною людиною, і синьо-жовтий прапор піднімається, так перемога в світі здобувається.
Ви бачите тепер, радіють ангели.
А ми повертаємось до нашої студії. Пані Ольга, скажіть, будь ласка, чи є місце театру в умовах війни?
Безумовно, зараз, мені здається, український театр переживає якийсь певний ренесанс, адже наші митці звернули велику увагу на сучасну українську драматургію. Її стає дуже багато на сценах, і це прекрасно, це не може не радувати. А другий прошарок вистав – це, безумовно, вистави, присвячені українським митцям, або так тим чи іншим чином вони досліджують українську історію, українське мистецтво. Тобто ми говоримо про своїх митців, ми досліджуємо власну історію, аналізуємо її і популяризуємо таким чином. То мені здається, звичайно, є, бо я знову ж таки казала, що театр і взагалі мистецтво – це підтримка, і воно надважлива. Якщо глядач приходить до театру, то мені здається, він, по-перше, хоче Якось зробити якийсь ритуал зі свого мирного життя, з того світу, який ми втратили назавжди, але який ми намагаємося вибороти, вже новий. І от людина приходить до театру, вона спілкується з іншими, вона повторює той ритуал з мирного життя, вона отримує якийсь новий мистецький досвід, надважливий. Вона отримує привід для радощів, роздумів, для якихось рефлексій, теж це надважливо. І вона знає, що вона може завжди повернутися сюди, що її тут чекають, що ми говоримо про нас, що тут вона отримує місце для спілкування. І це дуже важливо. І тому театри зараз виконують цю надважливу місію. І я вважаю, що зупинятися ми не маємо, незважаючи на будь-які складнощі, які нас оточують.
А скажіть, будь ласка, стосовно кількості глядачів, чи збільшилась її кількість, чи все ж таки людей стало менше?
На початку повномасштабного вторгнення наша аудиторія дуже змінилася. Дуже багато людей виїхало і глядачів було менше. Однак, коли в театрі лабораторії Ві ми зіграли першу прем'єру в Запоріжжі з початку повномасштабного вторгнення, це було червень 22-го року, ми зібрали 4 повні зали і були вражені тим, скільки прийшло людей. Ми не очікували і теж хвилювалися, що, можливо, ми не зацікавимо аудиторію. І згодом ми зрозуміли, що люди спраглі. Вони хочуть дивитися український театр, українське мистецтво, вони хочуть дізнаватися щось нове. І, звичайно, все залежить від теми, це залежить від самої постановки. Але мені здається, що ми не втратили аудиторію. Навпаки, ті люди, які ніколи не ходили до театру, приходять до нас і кажуть, а чого я раніше цього не робив? Це ж так класно, це ж так цікаво. І це, мені здається, правильний хід. Те, що театри працюють, залучають нових глядачів, це важливо.
Яким бачите театр після нашої перемоги?
Надзвичайно українським. Аби ми знали собі ціну, аби ми розуміли, що ми самодостатні, самоцінні митці, що в нас є своя унікальна культура, яку ми можемо досліджувати інструментами театру. І це не обов'язково шароварщина, зовсім ні. А навпаки, ми круті, ми сильні, і ми маємо творити своє мистецтво, не опираючись на увесь той постколоніальний досвід, який в нас є. Ми маємо його пропрацювати інструментами мистецтва, але більше не спиратися на нього. І мені здається, зараз відбуваються такі вже зрушення, адже, наприклад, українські композитори, які пишуть сучасні опери, вони отримують нагороди у всьому світі. Ось сьогодні я їхала до вас і прочитала новину, що Ілля Розумейко, це наш земляк, до речі, запоріжець, і Роман Григор'єв отримали престижну премію в Британії за свою оперу. Це зайвий раз підтверджує, що ми класні митці, ми маємо це робити, продовжувати, спиратися на свій досвід, аналізувати свою історію і рухатися вперед.
Які подальші творчі плани має ваш театр? Чим будете радувати жителів міста Запоріжжя?
Найближчі плани в нас – це спектакль про Тараса Григоровича Шевченка, який називається «Шева Форева». Ми ставимо його там, ми трошки бавимося.
Ставимо його на камерній сцені театру лабораторії Ві, і там ми будемо розповідати небанальні історії з життя Тараса Григоровича Шевченка. Тут наша головна мета – наблизити того кобзаря, який дивиться на нас з усіх пам'яток, такого суворого і непривітного дуже, до нас. І показати, що він був живою людиною, що він був надзвичайно спраглим до життя, він був гедоністом, він обожнював якісь посиденьки з друзями, дівчат, він був прекрасним художником і модником. Він вдягався по останній сучасній моді того часу. І от все це ми покажемо в нашому спектаклі. Цей спектакль з циклу «Переповідаки», тобто двоє оповідачів розповідають історії про Шевченка, а актори та танцівники їх розігрують.
Що ще цікавого готуєте, плануєте?
На найближчі плани в нас це продовжувати наше злагодження команди, адже два театри об'єднані в один – це завжди процес налагодження спільного зв'язку. І будемо планувати великі вистави, але ж я вже казала, що ми маємо тільки короткострокове планування. І все, що можу вам розказати, це я розказала. Довгострокове планування я дуже сподіваюся, що все, що ми запланували, вдасться, але наразі поки що не можу розкривати інтриги, ми працюємо.
Цікаво, ви кажете про налагодження зв'язку. Театру вже більше, ніж півроку. Чим можете похвалитись, що можете розказати за ці півроку? Чи налагодилась співпраця команди?
Мені здається, так, ми рухаємося в правильному напрямку. Я завжди хотіла, щоб муніципальний театр Запоріжжя, а саме театр танцю та театр від драматичний театр, створювали спільні проєкти і збагачували один одного таким чином. І от саме «Шева Форева», це наша ж нова прем'єра, а вона і побудована на цій співпраці. В нас до спектаклю залучено 4 танцівниці з балету театру танцю і троє акторів театру лабораторії Ві. І разом вони створюють оцей дуже яскравий і смішний всесвіт життя Тараса Григоровича Шевченка. І саме така співпраця, мені здається, надважлива. Адже у нас в спектаклях танцівники говорять, а актори танцюють. І цей обмін досвідом дає нам поштовх до нових творчих експериментів.
Дуже вам дякую за розмову, дуже цікаво. Будемо очікувати на ваші новинки, будемо раді на них завітати. Нашим глядачам рекомендуємо ходити до театрів, де вони зможуть насолодитись вишуканою акторською грою, а ще й пережити справжній калейдоскоп вражень. Пані та панове, ви дивились програму «Арт_А». Побачимось рівно за 2 тижні. До зустрічі!